Повідомлення про смерть генерала Романа Шухевича Тараса Чупринки. Українська Головна Визвольна Рада, Головне командування Української повстанської армії та провід організації українських націоналістів на українських землях діляться з кадрами визвольного підпілля та з усім українським народом болючою вісткою про те, що ранком п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в селі Білогорща біля Львова на своїй підпільній квартирі в боротьбі з московсько-більшовицькими окупантами смертю героя загинув голова Генерального секретаріату У Г В Р, генеральний секретар військових справ У Г В Р, головний командир УПА та голова проводу ОУН на українських землях, нагороджений Золотим Хрестом Заслуги та Золотим Хрестом бойової заслуги першої кляси генерал-хорунжий УПА Роман Шухевич, Роман Лозовський, Тарас Чупринка, Тур. Шухевич Тур народився тисяча дев'ятсот сьомого року, після закінчення середньої школи вступив до політехнічного інституту і теж закінчив його з успіхом. На шлях активної революційної боротьби за визволення України Шухевич Тур став від найменших років життя. У половині двадцятих років вступає в ряди Української військової організації У В О. В період тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого років в лавах У В О бере участь, організовує і керує бойовими акціями проти польських окупантів. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року вступає до ОУН як один з перших її членів. Довгий час працює на пості бойового референта в крайовій екзекутиві ОУН. Праці на цьому пості віддає всю свою кипучу молоднечу енергію, всі свої організаторські здібності й відвагу. За свою революційну, політичну та бойову діяльність проти польських окупантів попадає до польської тюрми. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років бере активну участь в організації Збройної сили молодої української держави на Закарпатській Україні, в організуванні Карпатської Січі та в керівництві нею. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сороковому роках працює у проводі ОУН на пості референта зв'язку з українськими землями в Ес Ер Ес Ер.
В тисяча дев'ятсот сороковому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках входить до складу революційного проводу ОУН. Весною тисяча дев'ятсот сорок першого року бере участь в Другому Великому зборі ОУН. Після Другого Великого збору стає на пост крайового провідника ОУН на західних окраїнах українських земель поза межами ес ер ес ер, так зване генерал-губернаторстві. Впродовж усього цього часу постійно працює теж в Головному військовому штабі ОУН як його член та викладає різні військові дисципліни в таємних курсах кадрів ОУН. тисяча дев'ятсот сорок першого року Шухевич Тур організовує й очолює, як його командир, Український легіон. Одночасно виконує теж різні особливі завдання проводу ОУН. На цьому пості перебуває до весни тисяча дев'ятсот сорок третього року. Весною тисяча дев'ятсот сорок третього року Шухевич Тур стає членом проводу ОУН і займає пост військового референта при проводі ОУН. В серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року Третій надзвичайний великий збір ОУН обирає Шухевича Тура на пост голови Бюро проводу ОУН. Восени цього ж року він теж обіймає пост головного командира УПА. В листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року, як головний командир УПА і голова проводу ОУН, він бере керівну участь у підготовці на Волині першої конференції поневолених народів та в самій конференції. В липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Шухевич-Лозовський бере участь у першому великому зборі У Ге Ве Ер. Збір обирає його головою генерального секретаря військових справ та головним командиром УПА. На постах голови Генерального секретаріату У Ге Ве Ер, генерального секретаря військових справ У Ге Ве Ер, головного командира УПА та голови проводу ОУН на українських землях Роман Шухевич Тарас Чупринка Лозовський Тур в період тисяча дев'ятсот сорок четвертого — п'ятдесятого років керує визвольно-революційною боротьбою багатотисячної УПА, широкого збройного підпілля, підпільної ОУН та мільйонових мас українського народу проти німецько-гітлерівських та московсько-більшовицьких окупантів в обороні українського народу від окупантського терору та грабунку, за збереження та дальшу розбудову позицій українського визвольно-революційного руху в Україні, за визволення України з-під чужоземного панування, за побудову на українських землях незалежної й соборної держави зі справедливим та передовим політичним та суспільно-економічним устроєм.
Протиокупантська визвольна боротьба, що її в тисяча дев'ятсот сорок третьому — п'ятдесятому роках повела УПА, підпільна ОУН і багатомільйонові маси українського народу під досвідченим і відважним безпосереднім керівництвом генерала Шухевича-Чупринки, з погляду масового героїзму й патріотизму, з погляду завзяття й жертовності всіх її учасників та українських народних мас, з погляду тих надзвичайно важких умов, в яких вона весь час проходила, не має собі рівної не тільки в українській, але в світовій історії. Вона завжди становитиме одну з найславніших, найгероїчніших сторінок історії України. Внаслідок цієї боротьби московсько-більшовицьким окупантам не вдалося здійснити їхні злочинні пляни щодо України, не вдалося знищити в Україні організований самостійний рух, не вдалося поставити український народ на коліна. Сьогодні український національно-визвольний рух, не розбитий ані не зламаний, хоч і значними втратами в людях, далі веде свої нерівні змагання з московсько-більшовицькою тиранією в обороні національного існування українського народу в ім'я національної незалежності України. Історія визвольно-революційної боротьби українського народу на українських землях тисяча дев'ятсот сорок третього — тисяча дев'ятсот п'ятдесятого років з ім'ям Шухевича-Лозовського Тараса Чупринки Тура зв'язана нерозривно і навічно. Як революційний керівник Шухевич Тур відзначався великими організаторськими та військовими здібностями, глибоким політичним розумом, величезним досвідом революційної боротьби. В його особі український визвольно-революційний рух і весь український народ втратили політичного та військового керівника високої кляси. Політична і життєва принциповість, безмежна особиста відвага, рухливість, жива й весела вдача, простота в щоденному житті та поведінці, тверда рука і разом з цим батьківська дбайливість про інших – ось характерні риси характеру генерала Шухевича-Чупринки, що ними він скрізь і завжди завойовував собі симпатії, створював життєрадісний, бадьорий настрій, закликав на безстрашну, безкомпромісну і тверду боротьбу з ворогами України. Зі світлою пам'яттю про нього, задивлені в його геройську постать бійця й керівника визвольного руху, наснажені його відвагою, оптимізмом та революційністю, загартовані й досвідчені під його рукою, до кінця віддані ідеї визволення українського народу, ми відважно далі ведемо нашу священну визвольну боротьбу аж до повної нашої перемоги.
Не складемо нашої зброї і не припинимо нашої боротьби доти, аж поки Україна не буде визволена. Вічна слава героєві Української національно-визвольної революції! Головне командування Української повстанчої армії, Українська головна визвольна рада, провід організації українських націоналістів на українських землях. Підпільна листівка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року.